Ма, знаєш що?
Що? М.
Я не хочу, щоб ти помирала. Мам, мені чесно без тебе, я не хочу, щоб ти помирала.
Та, синочок, мама ще не помре. Мама ще буде жити.
Мам,
М.
знаєш що?
М.
Я не хочу, щоб ти помирала.
Та мама не помре.
А ти не помреш?
М.
Добре. Ніколи?
М.
Мам,
М.
а скажи правду, що ти, що ти не, проб- не помреш.
Що?
Бо мені буде тяжко без тебе. Я не, я, я тобі не зможу грітись без тебе. А чому ти плачеш?
Бо ти плачеш, тому я плачу.
Дев'ять сльоз, бо я не можу, коли ти плачеш. Не плач. Не плач, мам, не плач, будь ласка. Не плач, будь ласочка. Мені так сумно, коли ти плачеш. Ну, ти не будеш плакати, мам.
М-м.
Витирай свої сльози.
Люблю тебе.
Я тебе.